Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що вам передають вищі сили, термінова інформація, що до вас іде, хто до вас іде, хто до вас поспішає, що вам треба знати просто зараз. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Що вам вищі сили передають? Оберіть свій варіант. Просто думайте про себе на відчуттях, на внутрішніх. Щастя, радість, вдача. От просто, от просто комбо. А, увага від чоловіка, від чоловіків. Радійте життю. От не думайте не про що. У вас буде таке відчуття одинички, нібито, ну, а що так можна було? А що так все може бути гарно? Ви будете вишукувати якісь мінуси, не робіть цього. Не, не будьте прискіпливі. Хто одинокий, чоловік з минулого йде, прояв людини. Просто буря емоцій. Єдине, що не будуйте багато планів наперед. Просто сприймайте те, що є зараз. Радійте життю в моменті. Двоєчки, вам хтось шкодить. Хтось вам шкодить. У вас повинно бути м, щастя, любов, партнерство. Тут є третя сторона, це може бути не кохана саме чоловіка, він не хоче цю жінку. Це є третя сторона, яка шкодить. Вам як перекривають потік. От знаєте, ви може бути, ну, жінку показую, ви може бути енергійна ви в мене, така класна, смачна. А тут у вас просто йде відтік енергії, не застій, а відтік. Як хтось забирає ваше щастя, крадник стоїть, ну, язики злі, жаба давить людей.
По дому у вас, по дому хтось ходить, дороги перекривають. У вас отакий період буде. Треба трошки підчистити там, де ви живете. Так, якщо ви хочете грошей, і якщо ви хочете, щоб все пішло по вашій долі, так, як треба, як, так, як ви повинні жити, тут порядки треба в енергетиці навести. Чомусь показує дома. Може, в когось ця жінка була вхожа в дім. Загальний расклад. От по своїх внутрішніх відчуттях двоєчки. Що у вас усі хлопці на порозі? Що там у нас? Ретроградить? Ну, чоловік іде з бажанням на інтим. Ой, як вас будуть всі хотіти, всі бажати. Я троїх нарахувала. Три фігуранти. Ви в мене маніпулятор, троєчки. Ви маніпулятор, але тут кажуть... <laughs> Коротше, з'являється колишній, і ви йому кажете, гроші стільки-то, робота така-то треба зробити, хочу туди і сюди. Правильно. Хто одинокий в стосунках будете, я бачу тут стосунки. Хто в парі, він там буде намагатись вами маніпулювати, <laughs> ви йому голову відірвете за це. Любов. Любов, ви бачите всі мінуси чоловіка, але знаєте як? Ну так, знаєте, так, ну, поки потерплю ще. Поки іншого нема, ну хай це і буде. <laughs> Дівчатка, ви в мене найкращі.